Привіт! Мене звати Женя і це моє нове відео. Сьогодні ми будемо відповідати на найпопулярніші питання з моїх соцмереж про планшет та електронні конспекти. Тож переходимо до питань. А в мене iPad Air 4 на 64 ГБ. Деякі можуть в мене спитати, як мені вистачає 64 ГБ на планшеті, а я скажу, що прям достатньо максимально, тому що в мене цей планшет чисто для навчання і для переглядів там серіалів, фільмів, якихось відосів на Ютубі або Нетфліксі. Я використовую лише два додатки, але в принципі можна сказати, що є тільки один основний додаток – це goodnotes 5. Є і інші якісь застосунки для написання конспектів, але я вважаю, що goodnotes найкращий, найзручніший і в нього найприкольніший функціонал. На жаль, це не реклама goodnotes, хотілося б, <laughs> але ні. Так от, там все, що треба вам для написання конспектів. Я його використовую вже майже рік і тьфу-тьфу-тьфу, немає якихось зрікань, все супер. А другий додаток, це, так би мовити, додатково, це procreate. Це взагалі додаток для малювання, я обожнюю малювати, це для мене, так би мовити, медитація. Тому, якщо ви, як і я, полюбляєте малювати, готові витрачати додатковий час для створювання малюнків для своїх конспектів, потім просто копіювати і переставляти туди, то ви можете скачувати. Якщо ні, то просто скачуєте goodnotes і все супер. Ось це мій конспект по анатомії за перший курс, а ось це теж мій конспект по анатомії, але вже за четвертий курс. Різниця колосальна. Тут я просто на швидку руку переписувала весь підручник, витрачаючи тільки на написання конспекту, мабуть, години 3-4, і ще ж треба вивчити усе. Або ось це. Це теж мій конспект, але вже за другий курс по біохімії, коли я готувалася до іспиту. Тут я вже навчилася виділяти головне, є малюнки, схеми, але все одно витрачала дуже багато часу, бо ви зрозумієте, поки все це там намалюєш, все було аля ідеально і таке інше. Електронний конспект в мене забирає вже мінімальну кількість часу. Ось я ще покажу вам, як все це виглядає. Бо можна все вставити, скопіювати, і реально все виглядає в рази краще.
Чи складно було мені переходити? Було складно, але, здається, тільки перші декілька тижнів, ну, до місяця. Чому так? Проблема заключалася саме ось цій маленькій штучці, це стілус. Я до нього чогось дуже довго звикала, я не знаю чому, я вже навіть думала, що бляха, <laughs> навіщо я взяла все ж таки цей планшет зі стілусом, в мене нічого не виходить, нема таких гарних конспектів, як на цих відосах там в Ютубі, в Instagram, в TikTok, все, життя закінчилось. <laughs> Але, ну, треба було просто звикнути. Я звикла, потім знайшла зручні для себе методи написання конспектів, і все пішло як по маслу. Тому, да, можуть бути тільки такі, так би мовити, невеличкі проблемки, але якщо ви швидко знайдете методи вирішення цієї проблеми, то все буде супер. Так, як я пишу конспекти? Знаєте, це дуже таке обширне питання, тому в мене є кращий варіант відповіді. Ви напишете коментарі під цим відео. Я хочу окреме відео про написання конспектів. Якщо набереться достатньо коментарів, то я зніму окреме відео, поділюсь своїми лайфхаками. До зйомки цього ролику я зроблю опитування, ми оберемо якусь тему конспекту. От я прям деталізовано його напишу, так би якби я писала його на пару, і буду розповідати, що де як. Там, наприклад, де я беру малюнки, де я беру текст, наприклад, як я вишуковую там інформацію, як її вставляю в конспект і таке інше. Тому якось так. Я не хотіла робити прям дуже велике, довге відео, щоб ви точно його додивилися до кінця, бо я теж людина, я теж не сильно люблю довгі розмовні відео. Тому щодо написання конспектів ви зрозуміли, чекаю вашу думку в коментарях, чи робити, чи не робити. І думаю, завершимо це відео. Всіх цілую, бувайте, до нових зустрічей!